Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 3 та 4 квітня 2024 року. Сьогодні, 3 квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій з 12 години 8 хвилин ранку. Місяць без курсу з 8 години 42 хвилини до 12:08. В період знаходження місяця в знаці Водолій можна тільки перевіряти нові сорти овочів та квітів. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря, і рослини в цей час дихають. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І 3 квітня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 4 квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Можна тільки перевіряти нові сорти овочів та квітів. Це якщо ви займаєтеся селекцією і створюєте нові сорти. Якщо ні, то ніяких посівів і ніяких посадок не проводимо. Це Водолій. Не можна поливати також та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря, і рослини в цей час дихають. Інакше при поливі починають гнити коріння і рослини можуть загинути. Але можна 4 квітня проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І 4 квітня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 3 та 4 квітня 2024 року. Будь ласка, відмовтеся від солодощів на ці дні, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Харчування для здоров'я. Готуємо каші, гречану, пшеничну, вівсяну. Можете готувати м'ясо, їсти ковбасу, готуйте рибу, морепродукти, дуже корисні проростки зернових та бобових культур, хліб з висівками, молочно-кислі продукти, доступні свіжі овочі та фрукти, але без термічної обробки. Готуйте квасолю, сою, варіть какао, дуже корисне, їжте горіхи, мед, сухофрукти і пийте чай з ромашки або ж каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Хай вам щастить у всіх-у всіх ваших справах. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Зустрінемося ввечері. А поки що бувайте здорові, на все добре!